Гарячі обіди, що відповідають усім сучасним стандартам, гімназія №4 Білгорода-Дністровського стала прикладом блискавичної реалізації державної реформи шкільного харчування. Лише за 2 місяці тут повністю оновили харчоблок, зробивши капітальний ремонт та придбавши найсучасніше обладнання. І тепер це ідеальний приклад того, як має виглядати сучасна шкільна кухня. Завдяки державній субвенції в розмірі понад 2,5 мільйони гривень та 20% співфінансування з місцевого бюджету вдалося зробити справжнє диво.
Хочу, по-перше, подякувати керівнику обласної військової адміністрації Олегу Олександровичу Кіперу, подякувати департаменту освіти. Ну і також, Ірина Миколаївна, ви дуже багато доклали зусиль, щоб цей харчоблок був сучасний. Сьогодні харчоблок є, укриття буде, тільки повинні бути відповідальні особи, фахові особи, ну і слухняні наші діти.
Сьогодні тут 800 дітей, а коли ми відкриємо укриття, я сподіваюся, що всі учні повернуться, тому що тут завжди було більше, ніж 900 учнів, тому ми сподіваємося на повернення всіх учнів і навіть із-за кордону.
Я коли тут вчився, то було більше тисячі дітей, по-моєму, 1200 дітей. Ми вчилися в дві зміни. Дійсно, це була сама велика школа, тут саме велике таке було навантаження серед всіх шкіл. Тому я теж хочу виразити слова вдячності голові військової обласної адміністрації Олегу Кіперу. Також вам, Василь Петрович, слова вдячності, вам, Олена Миколаївна, директору школи Маргарита Володимирівна, вам теж дякую за те, що ми всі піклуємося за наших дітей. Це на даний час основне наше завдання, бо у нас підростає покоління, яке формується, да, на сьогоднішніх реаліях. Тому це дуже добре, що відкриваються такі нові об'єкти.
Хто пам'ятає, яку булочку в їдальні любив?
Ха-ха. Слойки були дуже смачні, і такі, я не пам'ятаю, як називаються, пудрою притрушені теж здоби такі були дуже смачні.
Бачите, скільки років пройшло, а всі пам'ятають їдальню, так?
Да. А там в углу був буфет.
У нас у всіх було хвилювання, як ми встигнемо, бо це державні кошти і співфінансування,
Да, я дуже вдячна Тетяні Іванівні, так.
співфінансування з місцевого бюджету, але 80% це було державні кошти. І хвилювання було, щоб ми встигли, закінчили до зазначеного терміну. Треба продовжувати. Олена Миколаївна, у нас є дуже багато іще проєктів, навіть я хвилююсь, п'ята школа, друга школа і все інше, і це повинно для дітей.
Так, дякую.
Для дітей це повинно робитися.
Але як підрядник вклався в такий стислий термін, коментує Ольга Трушкіна, керівник управління капітального будівництва.
Ми домовились з підрядником, вони працювали, можна сказати, в дві зміни.
І ми субвенцію освоїли в повному обсязі 2 мільйони 562 тисячі гривень.
Продовжили роботу, робимо і укриття, робимо сьому школу харчоблок, там буде і обідня зала, і всі цеха. Тут ми в гарячому цеху, а там будуть всі цеха. Тому сподіваємося на відкриття у березні місяці, сплануємо з вами заздалегідь, як і що. От. А далі плануємо взяти участь із проєктом по гімназії номер 2.
Ну, дійсно, в прошлому році Білгород-Дністровському району, в тому числі місту Білгород-Дністровському, закладом освіти було дуже приділена увага з боку керівництва обласної державної адміністрації. Я хочу подякувати Олегу Олександровичу Кіперу за те, що от приділяється серйозна увага і захисту дітей, і харчуванню, і навчанню.
Кожен куточок тепер нашого харчоблоку сяє оновленням. Ми дуже цьому радіємо, і тому що безпечне і здорове харчування – це основа політики взагалі нашої влади.
А як радіють кухарі новому обладнанню?
Все гарно, сучасно, все поруч.
А ви як вважаєте?
Ну, дуже добре, нове обладнання, воно допомагає готувати смачно і дітям, щоб було корисно. За допомогою цих приладів ми зможемо корисно використовувати свій час і допомагати дітям у здоровому харчуванні.
Успіх проєкту став можливим завдяки злагодженій роботі всіх сторін.
Хочу подякувати всій команді, яка працювала над цим об'єктом. Я знаю, скільки було безсонних ночей. Ми питалися вложитися в сроки, але зробили це ще набагато раніше, чим це було заплановано. Щоб це все було таким, як ми зараз бачимо, дуже цікавим, дуже красивим. Тому дякую вам.
Всім дякую за виконання робіт. Дуже якісно зроблено все, відповідає всім нормативам на сьогоднішній день.
Оновлений харчоблок у гімназії номер 4 – це не просто нове обладнання, це турбота про здоров'я і комфорт наших дітей. Ще один доказ того, що навіть у складний час ми можемо рухатися вперед. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.